Друзі, вітаю! В німецькій мові є декілька минулих часів, і зараз ми розглянемо ще один варіант минулого часу. Ми працювали з табличкою. Візьмемо на прикладі дієслова fahren три форми дієслова. Ми працювали тільки з першою і третьою формою і утворювали минулий час Perfekt. Fahren, gefahren. Ich bin gefahren, я їхав. Сьогодні ми розглянемо так звану другу колонку дієслова, форма fuhr, і як же з нею будувати речення, коли вони будуються в цьому часі, коли в перфекті, все це розглянемо. Ця форма вже буде складатися не з двох частин, а із одної. Цієї форми fuhr буде достатньо для побудови дієслова. Як же це робиться? Візьмемо відмінювання дієслова. Відмінюватись дієслово буде наступним чином. Ich fuhr, du fuhrst, er fuhr, wir fuhren, ihr fuhrt, sie, sie fuhren. Оця от форма fuhr, вона вже буде готовою формою для форми я і він, вона, воно. Решта особах ми додаємо звичайні, звиклі нам для теперішнього часу закінчення, для du це st, n, t, n в множині. Ich fuhr буде я їздив, du fuhrst ти їздив, він їздив і так далі. Давайте порівняємо з перфектом, яка ж вийшла відмінність. Для порівняння маємо таке речення. Я їздив в Єгипет. В перфекті це буде Ich bin nach Ägypten gefahren. В претеритумі Ich fuhr nach Ägypten. Цей час називають претеріт або претеритум. Це одне і те саме. Чому ж є два часи, коли використовувати перфект, коли претерит? Претерит використовується частіше в книжках, і ви будете більше читати і бачити це в якійсь літературі, в книжках, в журналах. Перфект є розмовною формою минулого часу, але є багато дієслів, які вживаються тим не менше в претеритум, і більш легкою є форма вживання саме в цьому часі. Які ж це дієслова? Перш за все, дієслова, які будуть вживатись в претерит, це дієслова допоміжні haben, sein і werden. Давайте порівняємо, наскільки це буде інакше, ніж в перфекті. Ich habe einen Hund gehabt. Ich hatte einen Hund. І то, і то речення означає «я мав собаку». Перше речення в перфекті, де в нас дієслово складається з двох частин. Друге і останнє місце – допоміжне дієслово і третя форма від цього дієслова haben. В другому ж реченні в нас йде форма hatte, друга колонка, і hatte einen Hund. Звичайно, що легше сказати таким от чином. Другий приклад. Другий приклад. Я був в Німеччині. В перфекті це Ich bin in Deutschland gewesen. В претериті Ich war in Deutschland. Звичайно, що другий варіант так само легший, оскільки дієслово мати і бути вживається досить часто, то легше використовувати саме форми із претеритумом. Ich war in Deutschland, скажемо ми. Хоча все одно ви можете в деяких регіонах Німеччини почути перфектні форми, це так само нормально, так само правильно. Ще один приклад з дієсловом ставати. Es ist kälter geworden. Es wurde kälter. Два ці вирази означають стало холодніше. Так само, звичайно, легше сказати es wurde kälter. Дієслово haben, sein і werden, мати, бути і ставати, ви легко можете використовувати в формі претерит. І це буде і легше для вас, і простіше в використанні. Наступні дієслова, які ми будемо вживати в формі претерит, це будуть модальні дієслова, тобто können, wollen, müssen, dürfen і так далі. Зараз я вам покажу різницю з перфектом, і для модальних дієслів вона вже буде набагато суттєвіша, ніж для звичайних, тому ви зрозумієте, чому модальні дієслова використовуються саме в формі претеритума. Я міг це зробити. В перфекті це буде Ich habe das machen können. Перфект від двох дієслів, одне з яких модальне, завжди буде утворювати з допоміжним дієсловом haben, а в кінці будуть два інфінітива, останній із них буде саме модальне дієслово. І Ich konnte das machen. Наскільки легше ви зразу на другому місці ставите дієслово в минулому часі. Ich kann – я можу, ich konnte – я міг. Я міг це зробити. Просто, логічно і набагато коротше, легше утворювати. Тому всі модальні дієслова вживайте в формі претерит. І на прикладі дієслова «могти» ми розглянемо, як же відміняються. Все так само, як я показував з попереднім дієсловом fahren, це форми я і він, вона вже готові і не потребують ніяких закінчень. Це форма konnte, яку ми беремо із таблички, вона вже буде готовою формою для цих осіб. Ich konnte, я міг, і er, sie, es, він, вона, воно теж konnte. Для du ми, як завжди, додаємо st. Для wir ми знаємо, що має закінчуватись на en, то просто додаємо n, і виходить у нас en в кінці konnten, ihr konntet і sie, sie konnten. Візьмемо ще одне дієслово із таблички geben, gab, gegeben. І як же нам треба провідміняти? Ми беремо форму gab, от це буде форма готова для я і він. Ich gab, я дав.
Du gabst – ти дав. Er gab – так само як я, форма однакова ich і er, sie, es. Wir gaben, ihr gabt, sie gaben. Це що стосується дієслів із таблички, ми просто беремо цю форму і її використовуємо. Що стосується дієслів, які в нас є слабкими, тобто я казав, що в табличці ми маємо тільки 1% дієслів, із тих, які часто вживані, і того менше. Якщо ми маємо звичайні слабкі дієслова, наприклад, візьмемо machen. Що стосується дієслів, які не є із таблички, тобто 99% дієслів, для яких ми самостійно утворювали із форми machen форму gemacht. Я вам нагадаю, як ми це робили. Ми брали основу і до цієї основи додавали G плюс T. Machen, gemacht, fragen, gefragt. Так само у нас було frag і тут основа frag. Як же нам зробити другу колонку цих дієслів? Ми так само беремо основу mach і додаємо T. Machte. Тут ми беремо frag і додаємо T. Виходить fragte. Дуже просто утворюється. Sagen, sagte, gesagt, hören, hörte, gehört і так далі. І цю форму ми будемо так само відміняти по особам. Ich machte – це я робив. Du machtest – ти робив. Er machte, wir machten, ihr machtet, sie machten. Відмінятися так само буде досить просто. Коли ж буде вживатися Imperfekt, а коли перфект? Перфект – це, в принципі, розмовний минулий час, який вживається всюди, де тільки можна. Imperfekt є книжковим газетним, тобто письмовим варіантом минулого, то ви будете читати і бачити це при читанні, але на практиці в розмовній мові він також буде використовуватися, і його задача буде полегшити вам життя, щоб ви могли сказати минуле легше, ніж перфектом. Другий і третій варіанти – це якраз полегшення. Для модальних дієслів як полегшений варіант набагато легше сказати ich konnte – я міг, ніж ich habe gekonnt. Або той варіант, який я описував раніше, якщо буде два дієслова. Що стосується модальних дієслів, однозначне полегшення вживання минулого часу. Особливо увагу зверніть на оце от використання імперфекту для так само полегшення вживання минулого. Зараз на прикладі я покажу, чому це саме полегшує вам життя, і візьмемо такий приклад. Дієслово beginnen, beginnen, begann, begonnen. Це те, що ви побачите в табличці, три форми. Воно буде використовувати з дієсловом haben для утворення минулого часу і буде вимагати zu. Я почав вчити німецьку. В перфекті ми скажемо Ich habe begonnen. Що робити? Deutsch zu lernen. Вчити німецьку. В імперфекті легший варіант. Зразу з другою колонкою. Ich begann Deutsch zu lernen. Я почав вчити німецьку. Habe begonnen і begann – це одне і те саме. Але з дієсловами, які вимагають zu в кінці, набагато легше, мені так здається, сказати ich begann. Хоча форми рівнозначні, ви можете абсолютно правильно використовувати або першу, або другу. Однак я рекомендую другий варіант як простіший. Якщо ми візьмемо синонімічне anfangen, яке є синонім до beginnen, теж починати, тут ми маємо вже відокремлюваний префікс an, і він буде в формі імперфекту відокремлюватись. Я вам хочу ще показати різницю з цим дієсловом, яким саме чином це буде утворюватись. Тут багато хто робить помилку, а помилка така неочевидна, просто запам'ятайте і робіть правильно. Ich habe angefangen, Deutsch zu lernen. Це перфект. І ich fing an, Deutsch zu lernen. Запам'ятайте, що оця от конструкція, інфінітивний зворот Deutsch zu lernen, вона ніби є окремим реченням. І розглядайте ці дві частинки як окреме речення. І якщо у вас є відокремлюваний префікс, який в імперфекті теж буде відокремлюватись, він має відокремитись в кінець першого речення, перед початком другого. Тобто цей an буде стояти не тут, а тут. Помилка багатьох в тому, що вони намагаються це an поставити в сам кінець. Воно ставиться в кінець першого речення до початку того, як почалось пояснення, в якому буде в кінці інфінітив zu. Ще раз вам хочу нагадати дієслова найпопулярніші, які будуть використовуватися з zu в кінці, і для цього вам потрібні будуть частіше саме другі форми для форм імперфекту. Begann, fing an, hörte auf і так далі. Це такі дієслова, як починати, припиняти, продовжувати, вирішити, пробувати, мати на меті, обіцяти, забувати, пропонувати. Цей перелік не є вичерпний, але ви пам'ятаєте, як відрізнити звичайне дієслово від дієслова, яке буде вимагати zu в кінці. Дієслово, яке буде вимагати це zu, буде якби вимагати пояснення і буде неповним без вживання додаткового дієслова. Це додаткове дієслово буде якраз пояснювати першу частинку, що робиться в першій частинці.